Чаус.
Я тобі за що казав?
Їдемо за замінним, да? Дивись, дає газу, бачиш? Тікає. Поняв? От як тікає начальник ДАІ Червонограда. П'яний. Вийшов з бару. Дивись, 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 що робить. Диви. Диви, що витворяє. <laughs> Диви, що робить. Люди йдуть, а він тікає. Але головне, повороти включає. Диви, що робить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, Богданович, Богданович. На спідометрі у нас 100, 180, да? Есть, есть, есть. Готов. Пішли.
Що тут таке?
Стій! Стій! Ловіть його! Диви! Викликай міліцію. Ай-яй-яй-яй-яй. Володимир Богданович, ай, негарно.
До машини пішов.
Все добре. Ну, все добре, не знімай, все.
Все, все, все.
Все плюс, все.
Ні.
Я сказав, все плюс, я признаюся, все.
Та признається, йдете до машини.
Як ви не маєте?
Кажіть.
2 хвилини і Трупів було повно.
Ноль.
На всій швидкості діти йдуть зі школи.
Є.
Та от тако біга.
Є.
Олександр Олександрович, я прошу не знімати, без мого дозволу не знімайте. Я є громадянин України, так як ви.
Правова газета ДК Захід.
Я вас прошу не знімати.
ДК Захід.
Я прошу не знімати, добре?
Я хочу запитатися, що та дитина винна вам? Що ви чуть на ню не наїхали? Що та дитина винна? Що я винна? Що моя дочка? Якою ви швидкістю їздите?
Ну більше не буду.
Більше не треба!
А не кричіть.
Мене б вже скоро не винесли.
Алло.
Так, свідками один, два, ми все бачимо.
От ця жіночку теж чуть не збили.
Ми все знімали. Ми повністю все знімали, розумієте?
А ми з другого боку, я з двома дітьми, куди гнати такий день?
Що ті діти вам винні?
Все, викликав на місце з ГУМВС з
Прошу пробачення, більше не буду.
За що пробачення?
області. Їде особова інспекція,
Не пийте за рулем!
Добре,
сюди їдуть вже з
Як то
ніхто не
області. Вже все, не переживайте.
не добре? Ви би пробачили першому другому.
Мирон Миронович.
Виставляйте тоді, будь ласка, мене.
Ви що, взагалі нерозумний? Діти зі
Я
Добрий.
школи йдуть.
перепрошую пробачення.
Ви знаєте, я б ще вам...
Такий
Який там штраф іде чи там що йде?
Я не знаю.
Позбавлення волі на скільки років?
Позбавлення волі.
На скільки років?
До 3.
До 3? Тут потім питання, не задавайте дорогі питань, тут питання зараз прийде безпека і зараз буду розбиратися.
Буде компенсувати.
Ну а як? Ну то так гарно ви робили колись в міліції.
Пішов на пенсію, розумієте? Пішов на пенсію.
Ну і що, це якщо пішов на пенсію, це треба п'яним за рулем їздити. На то є в нас така служба, як таксі.
Ну, є експертиза докаже, шановні.
Що?
Пішов на пенсію, тому що пішов на пенсію. Маю право на вашу думку, чи не маю? Ну я не зробив смертельну ситуацію.
Звісно, але. Та не зробили.
Ви зараз,
Я осознаю свою помилку. Все я осознаю.
наскільки я знаю, ви зараз ще діючий працівник. І ви в отпуску.
Я пішов на пенсію, просто пішов на пенсію, тому що зробив.
Ви в отпуску.
Ну це моє право.
Та що тут?
Вас ніхто не знімає.
Я прошу.
Що? Що ви кажете?
Хто тобі дав право мене знімати?
Держава. Ви до мене підійшли, почали мені розказати.
Слухай сюди, шановний.
Кажіть.
Поняв?
Кажіть.
Телефон виключи.
Ні, не можу.
А я депутат районної ради.
Добре.
Що хочеш? Ну не знімай машину, ну наш.
Відійдіть, будь ласка, від мене. Я проводжу зараз свою службу. Да. От що ви зробили зараз?
Нащо ж? Я тобі не знімай, прошу, прошу.
Де ваш потерпілий з поломаною рукою? Питаю ще раз, де він?
Нема поломаної руки.
Нема. Вже нема?
Нема.
А де? Де ділася?
Во стоїть, во стоїть.
А де ділася?
Не поломаний.
А швидка кого забирала?
Швидка мене забрала, я вернувся.
Угу. Добре.
Якщо ти бачив, той, що сів, то поїхав не з тим, а з колегами поїхав, а не швидка забрала. Якщо по праву, сам знаєш.
Добре.
Відмазав, не відмазав.
Відмазали? Ви ж кричали самі, що була поломана рука.
Не...
Тепер у вас нема нікого, все нормально, все добре.
Ну синяк маю, ну і що?
Та де синяк?
Ну во, посиніла рука, ну то що?
Оце от називається посиніла рука.
Так? Так.
Та ж було, вони самі кричали, що було, а тепер кажуть, що нікого не було.
Який третій? Ти видів добре, що нас двоє було.
Ви самі сказали, що його забрала швидка. Ви самі казали.
Друже, я сідав в швидку. Бачив, я вийшов з машини і пішов. Нічого в мене нема, все нормально. Бачиш? Дивись, я камеру беру і знімаю.
Руки! Руки від камери. Добре?
Ладно, давайте.
Друга вашого обідали, да? Притулу?
Він мій не друг. Поняв?
Добре.
Поняв?
Угу.
Угу. Якраз він мій ворог, а не друг.
Ну, я бачу. А відмазувати його швидко ви пішли там в сторонку говорити. Ну, я пішов з ним там говорити. Чи ви? Скажіть.
Я говорив, ну то що?
Ну.
Говорив, компенсацію, все.
Куди ви їхали? По стоянку чи
А де це немає складу? Зараз. Так, проводиться огляд місця події, а саме СМТ «Гірник» на перехресті вулиць Тарнавського та Грушевського у зв'язку з ДТП, яке мало місце сьогодні, 21 вересня 2015 року. Розміщений автомобіль BMW чорного кольору, номерний знак польській реєстрації РПЗ 16523 і належить. В ході огляду встановлено, що автомобіль має пошкодження з передньої сторони, одержані внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. В верхньому правому куті в автомобілі спрацювала подушка безпеки.
Навіть середина пробували.
Ключами.
Не відкривається.
Спробуйте відкрити ключами.
Через сідушку задню. Якщо не відкривається.
Багажник транспортного за.
А як ти кажеш, що Як ти?
А? Ну, сідушки мають складатися. Відхилятися.
Я.
А ну відкиньте ту. Там нема нічого, виходу немає, не чіпляється.
Ні. Заглушено.
Має бути все одно.
Та не заглушено, вона закривається. То не така, що має.
Ну, а ключі?
Бля,
Пробуйте ключем.
Неправильно.
А, та неправильно. Ти знаєш, що мене перевертав, я, блядь, сюди, курва, сам, блядь, відключив, говорю, притули, блядь, де щось, де, що тут, блядь, возміщай нахуй, що я, блядь, знаєш, я, блядь, в долгах по саме вухо, блядь.
То правильно, зараз возміщай, але суть в чому виходить, що цей. Ну, дивіться, у нас є на
Брат, бо тільки ви ще можете мене спасти, блядь.
Правильно, але бачите, на цьому, на реєстраторі видно, що ви виходили за руля.
Я сів і вийшов другий раз.
Завтра, правильно, ні, ми ж ззаду вас під'їхали, коли ви вибігли, і тут він вибіжав спереді з побитою рукою, розумієте?
Я не хотів вообще, слухай, не хотів, блін, не хотів, я взагалі не просив тебе, не знімай мене, я не хочу, щоб мене виділи, що я в аварію попав, блядь.
І ви вийшли, правильно, ви вийшли. Та правильно, правильно, але дивіться,
Ти знаєш, скільки в мене ворогів, блядь, як вже тішиться, то ходять, о, блядь.
але ви знову розумієте, що ви зараз Притулі зробили красоту і Притула тверезий. Показало, що він тверезий, розумієте?
Ну, передайте другу.
Євген Петров, що був за кермом, що був збоку,
Я приїжджаю сюди завтра.
Здиб додому, бо я номер немає.
Я можу дати номер його.
що зламав руку.
Дати вам номер?
Лікар.
Бо я не боюсь, щоб знімали. Ви ж не мають права знімати.
Що я зроблю? Я знаю.
Дивіться, це є
Вони знають, що маю право знімати.
Ні, це
діючий начальник ДАІ, розумієте?
Не знаю.
я відпустці.
Це резонансна справа.
Не хочу, щоб у вас тут немає інструкції бути, я на то не бажаю.
На, повні.
На яку годину писали? Що не писала? 17:45.
А чого ви всіх виганяєте, а вони мають бути присутні?
Можна руки
Хто можна, будь ласка. Хто на освічення?
Працівники ДАІ, а скерування виписав прокурор району, прокурор міста.
Добре. Значить, хтось один лишається, а всі, будь ласка.
Ну, я лишуся, тому що ви як прокуратура.
Я не заперечую. Все, ви лишаєтеся, остальні, будь ласка, закрийте двері.
Ви не можете заперечувати, бо ми вам привезли скерування.
Ні, я не заперечую. Я просто кажу, один лишається.
То ви виганяєте нас, так?
Я не виганяю, просто я вас прошу.
А можна передзвоніть, будь ласка, до головного лікаря? Спитайте, чи можемо бути присутні, чи ні. Тому що тільки що я дзвонив до Олега Степановича Мусія, і це прийшлось чекати півгодини для того, щоб вам подзвонив головний лікар і ви прийняли. Розумієте?
А чого мені не дзвонив, а чого
А він не дзвонив нам.
Значить, зараз подзвонить.
мені?
Ну, то ми прийняли вас раніше.
Хай дзвонить.
Це раз.
Ви прийняли вже 30 хвилин.
О, є слабі, важкі.
Ну то я не можу бути, чекайте. Як в мене є люди на лежачій каталці,
Ми вам не перешкоджаємо. Ми будемо сидіти тихо, мовчати. Все.
просто ви не повинні бути, розумієте?
Зйомка в нас теж не має права проводитися.
Так.
Ви знімаєте, хлопці.
Ви не повинні бути.
У нас проводиться своя зйомка, так що ви теж.
Хто привіз на скерування, один лишається, а останні, будь ласка, закрийте двері.
Добре, лишайтеся.